Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Вау. Вау.
Нас знімають.
Так. Лесь, у мене до тебе бліц-опитування. Хто тримає цей район?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто зараз оголосить правила наступного конкурсу?
Не пес Патрон, походу я.
Да, давай ти.
Дуже прості правила цього раунду. Учасник з кожної команди виходить сюди до нас. Ми його за ручечку беремо, заводимо за цю чи за ту картину і вставляємо ваше чи ваше обличчя в таку дзюрочку. І ви уже не ви. Ви можете бути спортсменом відомим, актором, можливо, навіть пам'ятником. Ви можете ставити своїй команді будь-які запитання. Команда відповідає тільки так або ні. Якщо дізнаєтеся, хто ви, ви виграли цей прекрасний конкурс. І я запрошую до себе учасника чоловічої команди. І це буде той, хто хоче вкрасти мою останню нервову клітину. Рибак, Рибак, це ти.
Я в цьому постійно, я в ньому, я постійно в ньому.
Ну, друже, я не знаю.
Я постійно в ньому.
Рибака хочу.
А йду, та йду.
Тягни сюди свої снасті, як то кажуть.
О, диви, як гарно.
Ти що,
Давай, удачки тобі.
Та йдіть же,
давай, дякую.
Та йду вже.
Боже, прощайтесь, як ніби ніколи не побачитесь.
Ходімо, ходімо, Леся, ходімо
Хоча, хто його
Хто зна, хто зна.
за стіночку.
знає.
Леся, я не хочу, щоб ти там довго так стояла з ним за ширмою.
Так?
З гарнітуркою. Угу.
Є, нормально.
Ой, час пішов.
Так, я живий. Я чоловік?
Ні.
Ні.
Жінка.
Так.
Так.
Жива.
Ні.
Вже вмерла.
Так.
Так.
Ні. Так.
Я реальна жінка?
Реально.
Так. Реальна жінка, акторка, співачка, політик.
Ні. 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 Да ну.
Або спортсменка якась.
Ні. Ні.
Ну, політик, щось пов'язане з політикою.
Ні.
Ні. Не пов'язане з політикою.
Косвіна. Ні.
Я жінка, я зараз жива.
Ні.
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 Ні, вже вмерла. Так. Вмерла давно. Дуже давно.
Ні.
Більше 100 років тому.
Ні.
Ні.
Ні, десь в 20 столітті я була жива собі, да, щось робила.
Так.
Я українка?
Ні.
Ні. Зарубіжна, американка.
Ні.
Ні.
Британка якась.
Ні.
Типу французька, щось, європейка.
Ні.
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 Так, я жива колись вмерла. Що ж я, якась я королівська кровей.
Ні.
Ні. Я... Хто я? Хто я? Що я за жінка? Хто я така? Я якась не співачка, не спортсменка, не політик, не... Хто ж я така? Я якась... Що, чим жінки займаються взагалі?
Дуже
Якась я мати Тереза, щось...
Я не вірю в це, що він вгадав.
Просто пальцем в небо, пальцем!
Це було дуже смішно.
Як ти це зробив?
Як він вгадав?
Якась гадалка. Рибак, ти тарологиня чи що? Як ти це зробив?
Я просто... Ні, ну я...
Хорош!
Genius! Дякую, дякую.
Давайте підтримаємо чемпіона, ну!
Клас!
Ну це було круто. Це було просто...
Вау!
Чесно, я вже думаю, коли вже ті 20 секунд пройдуть, бо ну точно не попаде.
Почекайте, то це виходить, що там має бути Діва Марія?
Тут?
Там.
Ну, з нами мама Тереза, Діва Марія.
Тереза Діва Марія. Да, зараз подивимось. І я кличу Тетяну, тебе.
Мене.
Так.
Знов мене.
Можливо, ти... Я не буду підказувати, добре. Пішли.
Я потримаю твою руку.
Як ти вважаєш, ну от за теорією ймовірності, наскільки ймовірно, що там дійсно зараз буде мама Тереза, і от такий буде...
Діва Марія, я думаю, що ні, ви би так би вже не зробили би.
Чому? Так, щоб мікрофончик теж там був.
Не знаю.
Угу.
Туди, та?
Так. Є.
Бачиш, Рибак.
Готові?
Та.
Ну тоді давайте подивимось.
Людина?
Да.
Так. Чоловік?
Так.
Так. Спортсмен?
Так.
Так. Усик?
Ні.
Ні. Кличко?
Ні.
Ні. Футболіст?
Да.
Так. Українець, так?
Ні.
Ні. Роналдо?
Ні.
Ні. Мессі?
Дуже, ну це перше, що приходить в голову.
З нами мама Тереза, Ліонель Мессі, також Таня Песик. Муа!
Я сама в шоці! Я сама в шоці! Боже, Та-да-та, та-да-та.
Молодець!
Футболіст, українець, ні. Роналдо, ні, Мессі, все, це два перші.
Я, звісно, не хочу обесцінювати дівчат, їх старання, але я вважаю, що у матері Терези в цьому раунді був фінт набагато крутіший, ніж у Ліонела Мессі. Тому що, ну, ви бачили, яка реакція була, коли Рибак відгадав мати Терезу?
В Рибака так.
Пан Рибак, 66 секунд, браво!
Так.
Я не знаю, як ви це зробили, але це дуже було складно.
66 секунд – це мій середній час зазвичай.
Все було круто, якщо чесно.
Це було круто, дійсно. Але Таня Песик за 25 секунд філігранно в куточок забила пенальті, вгадала пана Мессі. Вітаю! Перемога за жінками!
Так,
А що трапилось? Божечки! А що трапилось? Бідні хлопчики програють, як мені вас шкода.
правда, шкода?
Ну, звичайно, шкода. Якби не було шкода, не ділилась би. Хочеш?
Давай.
Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекусь. Хочеш ще?
Ай, пацанам від...
Ні.
Ну, ви бачили?
Кусь перекусь.
Богдан, я хочу, щоб ти прочитав нам бонусне в віршованій формі.
Ніжно.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз розмовляли у дзеркалі? Скільки відсотків чоловіків хоч раз говорили собі?
Треба підкачатись.
Це білий вірш.
Це треба підкачати.
Це, ну який це білий вірш?
Білий бонусний вірш.
Це хоку.
Якось трошки не ніжно було.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз розмовляли з собою у дзеркалі?
Нікіта встає зранку, дивиться в зеркало і... Я тебе люблю. Я тебе люблю.
Ні, це я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Це я тебе люблю.
Ти класний.
Чому ми не можемо про це говорити?
Про це поговорити і з собою поговорити. Чому ми не можемо про це говорити з собою?
Можемо. Дівчата, звичайно, там до психологів ходять. Хлопці не всі наважуються на це, хоча це абсолютно нормально. Говорять з собою в дзеркалі. Тому мені здається, що це нормально.
35%.
35? Я думаю, більше. Ну, давай.
Ну, давайте.
Так, я повторю. Скільки відсотків чоловіків хоч раз розмовляли зі своїм відображенням у дзеркалі?
Ми вважаємо, що таких, як ти, Нікіта і Рибак, 35%.
Всього?
Так.
Добре, я не буду сперечатись, підказувати, на що воно мені треба.
Кажіть,
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би.
Easy катка. Просто забрало у вас цю 1000 гривень. Як...
Літні канікули починаються.
Вас більше! Вас вдвічі більше.
Які
вдвічі більше чоловіків, виявляється, які розмовляють до себе в дзеркало.
так, Які рефлексують перед дзеркалом. Це ж психологічна робота. Це не про самолюбство, це про психологію, про вправу.
Пане суддя.
Почекайте, відсуну дзеркало. Отже, чоловіки, про яку впевненість дзеркало перед собою? Що ви мелите, Богдан?
Та, можливо, ви народилися максимально впевненою в собі людиною, тому вам це не було потрібно, але я впевнений в тому, що більшість чоловіків, давайте так, юнаків точно це робили.
А покажіть, як ви це робите.
Так.
Давай так, Леся дзеркало.
Давай!
Леся, дзеркало?
Давайте, Леся дзеркало, ви покажіть.
Давай.
Покажи, як ти це робиш.
Да, дивись.
Ну, покажи.
Але ти повторюєш.
Чого я повторюю?
Ну,
бо ти дзеркало.
Ну, повторюй.
О, Нікіт, ти не шариш, як це робиться, так.
О, Господі, я не хочу більше грати в цей конкурс. Скажіть, скільки там грошей?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Отже, дівчата тепер знають, що треба подарувати чоловікам на день народження.
Дзеркало.
Дівчата, не отримайте бонусну тисячу. Але у нас нічия. Дзеркальна нічия. По 4 тисячі гривень на кожному рахунку.
Ніздря в ніздрю йдемо.
Давайте хвилю, давайте хвилю.
Хвилю, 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 хвилю. Є. Хвилю.
Дайте, будь ласка, я це зараз відрефлексую, бо ну непогано ми йдемо, непогано.
Непогано. Це якась благодійність, чесно. Всі гроші віддаємо.